Е, Тепер переходимо далі. Про що ми ніколи не замислюємося? Дивіться, у нас є обличчя, є оце наш мотор тут прихований, да, то зрозуміло, як в машині. Мотор. Серце, живот – це все, що у нас там працює. Да? Але ж у нас є тіло, як машина ось вся, якщо уявити. У нас є тіло. І ніхто не замислюється, що для тіла так само важливо його правильно очищувати для того, щоб воно служило довго. Всі ми маємо телефони. Всі маємо телефон. Всі ставлять захисні плівки. Для того, щоб не, не бруднилося, не царапалося, да? Не, там, не розбивалося скло, бо дорого, так само і тіло. Якщо тіло, знаєте, от раніше, чому я сказала, що я товарознавець? Коли ми вивчали е, помади, ось помади робилися з кісток е, е, собак, ті, що помирали в прийомниках цих, ну, раніше їх і ловили для того, щоб робити з кісток жиру цього помади. Я прямо перестала помадами користуватися, коли це взнала. Ну, це раніше я маю на увазі.
А мило?
І мило так само, тобто животних ловили, ну, коротше, використовували, робили, робили продукти, які ми кожен день користувалися і не знали, що чого вони зроблені. То якщо раніше, наприклад, знаєте, дитячий шампунь був кря-кря, то він хоча б якось був дитячий, тобто він був більш такої формули, не такої, як зараз. Тоді ще наука так не пішла вперед, і тому більш-менш ця формула була виважена, і коли ти купав дитину або мився сам, у тебе тіло, ну, не свербіло, не чесалося від того, що порушена ліпідна мантія, розумієте? Як це, ну, тобто не пересихало. І не було такого, я не пам'ятаю, щоб я там, знаєте, так пересихало у мене тіло на ногах, наприклад, я такого не пам'ятаю. І тепер дивіться, що сказати, якщо ми беремо очищення для тіла. Зараз битує, знаєте, є завжди дві думки. Одна, тобто є люди, які говорять, зараз я прямо читала, що не корисно кожен день приймати душ. Тобто я читала. Це одна думка. Друга думка, хтось говорить, що душ треба приймати кожен день. Чому такі дві різні думки? Тобто, і треба дивитися, хто ці думки виказує взагалі. Якщо ми беремо людину, наприклад, і ця людина живе здоровим життям, повноцінним життям, вона кудись ходить, вона дбає про свою лімфосистему. Ця взагалі людина потіє, от скажіть, та, яка здорова більш-менш?
Потіє.
Потіє. Та, яка не здорова, більше потіє.
Потіє.
І цей запах, коли людина, як зрозуміти, людина здорова чи така собі, знаєте, от якщо будете виходити заміж, <laughs> або, або Женитись, то завжди беруть же ж хочуть здорового. Здорового партнера.
Стойте, я запишу, запишу піду.
Да. Понімаєте, і дивіться, як зрозуміти, що людина там не така здорова, як хотілося би. Є запах ізо рта, і запах тіла змінюється. Хвора людина має певний, ну, неприємний запах тіла, тобто, бо отруєно ось тут, тут ще детоксу не було. Розумієте? І якщо ми говоримо про тіло і та вода, яка зараз у нас є, якщо ви живете біля родника, і у вас родникова вода, і там все збалансовано, то наша вода, вона зараз непригодна навіть до користування. Що робить екогель? Екогель для душа? Він пом'якшує воду і робить її як безпечну для нашої шкіри. І коли ви миєтеся, знаєте, як я кажу, дуже смачними, але не, не з правильною формою гелем, у мене ж теж таке в житті було, то потім навіть ти помився гелем і потім там десь чухнеться, тут десь чухнеться, там десь чухнеться, тобто гель пересушує. А цей гель, він пом'якшує, він зберігає цю ліпі. Оце як, якщо так уявити, якщо брати гель для душа, еко-органічний гель для душа, який без хімічних домішок, який не пересушує, який е, має аромат натуральний, а не хімічний, наприклад, там щось додали, те, що теж викликає алергію, наприклад, да? Якщо брати так разом, це як, знаєте, от, як уява з телефоном, це як захисна плівка для організму. Може, плівка негарно звучить, але щоб шкіра функціонувала, а у нас її скільки багато, тобто, ну, найбільше орган тіла, нам треба за ним доглядати, його треба правильно мити, да, як очищення робити, і давати йому вологу і живлення. На російській мові звучить як увлажнення і питання. Ось є крема, от що зимою треба? Зимою треба подвійний захист, і волога, і живлення. Якщо тут, наприклад, як очищення для сухої шкіри, якщо уявити, то гель, який дбає про нашу шкіру тіла і зразу зволожує. Це треба, ну, це важливо зрозуміти, да? Зразу зволожує. Це помітно тим, хто ходить в басейн, бо тіло зразу після хлору, воно таке трохи як покалує, і оце все покалування і запах хлору, воно змивається, тіло прям м'якеньке. А крем для тіла, який називається, так і називається, крем по догляду за тілом, ми його називаємо кубики. Це крем як відновлення шкіри, щоб шкіра мала, виконувала свої функції. І як зрозуміти, знаєте, чи треба мастити крем на тіло, чи ні? От як зрозуміти? Підніміть руку ті, у кого вдома є крем для взуття.
Опустіть.
Да. Руки підняли всі. Чому я це кажу? Тому що дуже зрозуміло. Тобто взуття, яке зроблено з шкіри, воно зроблено з якої шкіри?
Свинячою, мабуть.
З мертвої. І якщо ми купуємо за сто, за двісті, за триста гривень крем для взуття, ми що робимо? Ми продовжуємо життя функції, функціонування цієї шкіри. Якщо ви не будете мастити, вийдете на цей е, зараз сніг, який е, там є певні хімікати, які розчиняють його, десь сіль, десь хімія. Що з взуттям робиться? Інколи життя, взуття живе один сезон. У людей, які дбають про взуття, взуття ось у мене живе і п'ятнадцять років. У мене є пара взуття, якому двадцять років. Це не гарна звичка, але не можу нікуди діти. <laughs> Таке гарне, з такими камінцями, унікальна пара. Але я просто що хочу сказати, якщо доглядати за шкірою, яка вже мертва, вона живе дуже довго, виконує свої функції. Ну чомусь люди рахують, що за взуттям треба доглядати, а за тілом не треба. Що потім буде, якщо не доглядаємо? Знаєте, ось все роблю, а за тілом не доглядаю.
До побачення.
До побачення. <laughs> То тіло нам говорить до побачення. Себорея, дерматити, то шкіра реагує на подразники, які є навколо нас. Одежа. Якщо ви носите, наприклад, одежу з тканини натуральної, або шовк, або, наприклад, ну зараз це бавовна, да? Або вовна, вовна зараз на українській мові, шерсть, да? Тобто, якщо це натуральні складники, то це не подразнює шкіру. А якщо ми носимо полілауріти, коротше, все, що людина створила на заміну натурального, то що ми? Ми, ми електризуємося, понімаєте? Ми не, не є гігроскопічні функції тканини. Якщо тканина не натуральна, цих функцій нема. Тобто ми дихаємо, і ми, як знаєте, як в цьому, як в скафандрі. От уявіть, що ви летите туди щасливі, вам вділи скафандр, ви там потієте, оце все одежа, вона як все блокує. Все, що все, продукти життєдіяльності шкіри, вони прямо ви в ньому варитесь, як холодець в своїх ну, продуктах виділення шкіри, розумієте? І виходить, що ви, шкіра не дихає повітрям свіжим, а дихає вже те, що сама віддала, поганими, як токсинами. Це важливо розуміти. І ось функції тканини мають значення. І так як люди бережуть є тканини, доглядають за тканинами, от я трохи така придумкувата. Знаєте, я люблю, щоб ми, речі мої слугували довго. Тому у мене в Зерсах зараз відкриті всі, от всі засоби по догляду за тканинами. Всі.
У мене є пральний порошок для білого, у мене є пральний для чорного, у мене є пральний для кольорового. У мене я, звичайно, використовую для того, щоб не було, не було ніяких молей, там, ніяких жучків, що їдять мої тканини. Я використовую загальне прибирання, доливаю. Да? Я використовую пом'якшувач, забула, як називається, кондиціонер використовую.
Кондиціонер,
Якби ще щось було, у мене б ще щось було, <laughs> понімаєте? У мене для прання є дамла, яка виводить брудні п'ятна, бо ми після Нового року, понятно, що скатертини, голубці, там що у кого є, то й попадало, ну, понятне діло. Знаєте, у мене є засіб для очистки, це просто треба розуміти, що, наприклад, якщо ми беремо хімчистку, ось у мене подруга працювала в хімчистці речей. І ця хімчистка була в центрі міста, ось тут, в Гулівері. І, і там була вартість хімчистки. Вона дуже відрізнялася від повної е, чистки, яка вона має бути, і просто почистити. Тобто чотири складових було. Тобто, якщо правильно чистити е, верхній одяг або звичайний одяг, бо там приносили плаття і по дві тисячі доларів, то там було не просто чистка і прання, а потім додаються складові для відновлення тканини. Відновлення. Бо любе оце шарохання там, оце хімію, бо там хімія, да, і це як вредне виробництво, то виходить, що воно портить тканину, портить тканину, і тканина не слугує так далі. Так само, наприклад, чому я взяла цей засіб? Якщо у вас є гарний верхній одяг, або там білі сорочки, то нащо ж його там кидати в ці хімчистки, хімічні, виносите потім і дихаєте. Якщо є засіб, який коштує триста двадцять гривень, це суха хімчистка, побризкали собі ось на манжети, на курточку, вже на білих пробували, на світло-сиреневих і на чорних, побризкали, взяли спонжик чистий, потерли. Амінь, все чисте. Понімаєте, хімчистка верхнього одягу коштує, хімчистка, від слова хімія, хімчистка, коштує, да, потім одягаєш на тіло, коштує дев'ятсот гривень коротка куртка.
яку потім одягаєш на тіло.
У нас є екозасіб, який є безпечний для дітей, для тварин, для всіх безпечний. Саме головне, для вашої шкіри безпечний. І для тканини також, це треба розуміти. Ви побризкали, все чисте, і ось служіння, наприклад, ну, речі якоїсь, воно буде довше. І як знаєте, кажуть, мислення багатих людей. Ми інколи купуємо, наприклад, дорогі речі для того, щоб вони, дорогі речі завжди служать довше.
Ну, дорога машина, наприклад, більш якісна, працює довше без капремонту або без взагалі без ремонту. Наприклад, якась техніка, з техніку взагалі все понятно. Чим дорожче, тим краще. Так і взуття. Чим якісніше взуття, тим довше працює. І для того, щоб продовжити цю якісне, ну, в- якісне життя, наприклад, куртка. Є куртки такого фасону, які можна носити, наприклад, е, знаєте, навіть і п'ять років, і шість років. І це взагалі розумне використання природних ресурсів. Ну, скільки тих курток треба, знаєте, це як, ну, правильне відношення до потреблення. То ось для того, щоб продовжити е, життя своєї верхньої одягу, то є такий засіб, називається для манжетів. Спрей для манжетів, який чистить і помади, і тоналки. Якщо ви там, знаєте, десь е, в кущі там <laughs> наліво збігали, <laughs> і треба швидко почистити поцілунок на рубашці, це на чому? Оце теж для вас. Знаєте, якщо ви живете таким життям і треба швидко привести до тями себе, оце цей засіб і не тільки верхній одяг. Потім переходимо для оселі. Ніхто вже, знаєте, шкірою понятно, з внутрішніми понятно, детокс треба. Тепер що робити е, з кімнатою, в якому ви живете? І